Як зробити фундамент, який розвалиться через 5 років? Ось вам декілька порад. Перше. Проект не потрібен. Одразу починайте будувати без планів та проєктів. Друге. Замовляйте бетон у першому ліпшому місці. Не перевіряйте якість. Третє. Арматура? Навіщо заморочуватись? Можна взагалі обійти це питання. Четверте. Не дотримуйтесь захисного шару. А на кутах взагалі не робіть посилення. Це ж тільки кути. П'яте. Після заливки бетону забудьте про вібрацію. Навіщо зайві рухи? І так зійде. Шосте. Не контролюйте, як бетон набирає міцність. Контроль бетону? А що це таке? Дотримуючись цих порад, ви обов'язково досягнете результату, і ваш фундамент розвалиться через 5 років. Але якщо ви хочете якісний фундамент, який простоїть багато десятиліть, то звертайтеся до нашої компанії BestDom. І не забудьте підписатися, поставити лайки і залишайте ваші коментарі.